Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. І також нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що трансляцію цього етеру ви можете дивитися на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про вбивство Портнова і яким був його вплив на українську судову систему. До нашого етеру доєднується кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас, завжди вам радий. Героям слава і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Власне, вчора і стрічка в соціальних мережах, і в новинах активно ширилася новиною про вбивство Андрія Портнова. Власне, спочатку Reuters про це написали, авторитетні іспанські ЗМІ, потім російські ЗМІ теж підтвердили цю інформацію. В нас «Українська правда» писала, власне, із посиланням на високопоставлене джерело у владі і теж підтверджувала вбивство Портнова. За їхньою інформацією, це сталося в Мадриді, неподалік школи, близько 9 ранку. І попри те, що дійсно світові ЗМІ активно вчора про це писали, і досі в соцмережах пишуть про те, що це може бути інсценування вбивства. На ваш погляд, чи є такий варіант? І якщо так, то кому потрібна така постановка?
Да, цікава постановка питання. В мене до ефіру ми з вами говорили, що в мене вчора було цілий ряд ефірів по цій темі.
Угу.
І відверто кажучи, після 5 пострілів в людину з контрольним в голову п'ятим, вірити в інсценування, ну, якось не дуже виходить, відверто кажучи. Тим паче із тих фотографій, які, ну, в публічному просторі з'явилися вчора, там досить багато людей були на місці злочину, там було декілька карет швидкої допомоги, там була поліція. Як інсценувати цю історію з 5 пострілами, один із них ззаді в голову, ну, типу, що це не вбивство. Ну, одним словом, я не вірю в цю конспірологію.
Угу.
Все ж таки, я більше вірю, як то кажуть, да, в карму, в долю, яка все ж таки догнала Портнова.
Угу.
От. Ну, більше нічого не буду коментувати, тому що, як то кажуть, да, у нас про небіжчиків або добре, або нічого. От. Тому в даному випадку більше нічого, звичайно ж. Але ми можемо, звичайно, обговорювати питання самого вбивства, тому що воно не типове. Я б його більше назвав не вбивством, а ліквідацією. А чому? Тому що, ну, я ж юрист за фахом, досить довго працював у правозахисній сфері, так чи інакше був знайомий з багатьма кримінальними справами, провадженнями і, ну, непогано розбирався раніше в криміналістиці. Так от я вам скажу, із тих скажімо так, із постановки цього вбивства, як на мене, це точно не якісь кримінальні розбірки. Тому що коли там іспанські кримінальні розбірки, зазвичай людей, ну, лякають. Ну, або, скажімо, десь, якщо вже ситуація максимально критична, да, то десь наносять їй якісь, ну, увечья, да, якоїсь фізичної шкоди. Ну, от. А в даному конкретному випадку вбивці, які працювали, їх мінімум було двоє, це вже офіційна інформація мадридських правоохоронців, їм була поставлена задача не вибити якихось грошей з Портнова, да, чи підштовхнути його до сплати якогось боргу, ну, чи до врегулювання якихось фінансових взаємовідносин. У них задача була на конкретну ліквідацію людини. Більше того, організована група, різні СМІ кажуть про мінімум 2-3 людини, ну, тобто дві людини здійснювали спостереження, допоки третя, відповідно, кілер, да, робив безпосередньо свою справу. Це не схоже. Це не схоже на бандитську якусь історію, це навіть не схоже на якийсь там, ну, там, криміналітет, це схоже саме на роботу спецслужб. Тому, от враховуючи ті дві версії, які зараз, про які говорять мадридські правоохоронці, що перша – це якісь там фінансові розбірки, да, місцеві, в які вліз Портнов, фінансово-кримінальні, давайте називаємо так. От, а друга – це російський слід. Так от, вірю я, звичайно, більше в другу версію, в російський слід, оскільки вся ця, ну, скажімо, серйозне пропрацювання цього вбивства в деталях говорить, що це точно спланована і мало того, що спланована, показова акція. Чому росіяни це зробили? От ми можемо потихеньку перейти до цього питання. Я вже розумію, що направду це ж цікавить глядачів. У мене версії є дві, направду. Яка з них ближче до істини, покаже час. Перша версія – це те, що, можливо, зараз склалися так обставини, що Портнов знав якусь інформацію, яка була цінна для Російської Федерації, а наші спецслужби могли його перехопити. І що росіяни просто цього забоялися. От і все. От уявіть собі, якби вдалося дістати Портнова в Мадриді, яку кількість корисної інформації ми б отримали. А друга версія, що зараз, враховуючи перезавантаження таке певне, стабілізацію взаємовідносин між Москвою та Вашингтоном, така людина, як Портнов, яка ніби десь в Іспанії живе своїм життям тихенько, вона Москву дуже свербить, тому що знає ця людина дуже багато і має величезні, скажімо так, інформацію про агентурні зв'язки, і не тільки тих агентів, які на Російської Федерації, які працюють в Україні, які вже давно вскрилися, але мережі агентів так званих сплячих, які зараз ходять у вишиванках, говорять на ще й гарній українській мові, говорять «Слава Україні» і співають український гімн, розумієте? А можливо, навіть хтось із них десь і воює десь в тилових частинах, розумієте? Ця інформація, вона дуже серйозна, ще враховуючи минуле Портнова, про яке ми зараз окремо скажемо. Тому для того, щоб уникнути для себе негативних міжнародних наслідків витоку інформації від такої людини, як Портнов, Російська Федерація, її спецслужби і організували таке, ну, таку відверту, у мене навіть язик не повертається сказати вбивство. Ну, це просто ліквідація. Це ліквідація людини 5 пострілами, п'ятий який у вісок контрольний, як його називають кілери. Так от, а якою такою цінною інформацією, наступне питання, якою такою цінною інформацією володів Портнов? Я думаю, що багато людей знає, що так чи інакше його пов'язують з Росією, його пов'язують з втікачем президентом Януковичем, але мало хто знає, що ця людина як червоною ниткою проходила завжди українською політикою. Він глибоко на серйозних ролях української політики ще до конфлікту Ющенка з Тимошенко, ще до цього. До речі, коли був цей конфлікт, його звинувачують в рейдерських захопленнях спільно з групою «Приват».
Його називають впливовою людиною на судову систему України.
Якщо я не помиляюсь,
Зокрема, те, що він міг блокувати судову реформу.
а ми зараз до цього дійдемо.
Так.
Да, ми зараз до цього дійдемо, просто я хочу, щоб воно дійшло поступово до своєї кульмінації. Тому що якщо ми зараз просто з вами констатуємо те, що пишуть всі таблоїди, що він впливав на судову систему і залишався впливовим, ну це може здаватися нашому глядачу, що це просто людина в межах своєї посади, яка була поставлена, мав певний вплив. Ні, ця людина не просто була колись на якусь посаду поставлена і в межах цієї посади отримала вплив. Вона працювала з українською політикою, причому грязною українською політикою, віджимом підприємств, фіросплавами, багатьма дуже жирними економічними об'єктами в Україні ще дуже давно, ще до отримання відповідно цієї посади. Кажуть люди, що він дійсно був талановитий юрист. Я з ним особисто не знайомий, але враховуючи його біографію, я в це, як то кажуть, охотно вірю. Да? Потім ця людина очолювала юридичний департамент де? В БЮТі Юлії Тимошенко. От. Тобто можете собі уявити всі політичні процеси політичної партії, лідерка якої була на той момент прем'єр-міністром України, якраз от займався цим пан Портнов. Вот. А більше того, саме він, скажімо так, робив найбільші козні з юридичної точки зору в протистоянні з президентом на той момент Ющенком. Ну, от. Але далі було, звичайно ж, найцікавіше. Коли він зблизився з родиною Януковича, з Януковичем особисто, коли він збільшив і масштабував свої зв'язки з Російською Федерацією, тоді він виходить на пік своєї кар'єри в Україні. А він стає спочатку заступником голови адміністрації, а потім і першим заступником голови адміністрації президента Януковича. І от ніби з однієї сторони люди на цих посадах іноді просто виконують якусь технічну функцію. Да? От. Але це ж не про Портнова було. Портнов хотів влади. Портнов був, от якщо хочете, його завжди порівнювали десь в кулуарах української політики з Медведчуком. Ну просто Медведчук на той момент, звичайно, це вже був там кум Путіна, в який там на короткій ноге взагалі був з російським політикумом, то Портнова сприймали як виконавця бажань, да, такого координатора російського впливу в Україні. Ну, тому що з Януковича багато було не взяти, відверто кажучи. Ну, там трішки інтелект був не на тому рівні. А Портнов, да. Тому і, повертаючись до початку нашої сьогоднішньої розмови, Портнов був дуже цінний кадр для Російської Федерації. Ну, про це ми вже можемо робити певні висновки, обережні навіть із тих кримінальних справ, які зараз порушені нашими правоохоронцями. Ну, щоб підкріпити свою позицію, щоб ми не були голослівними. Більше того, про це говорить цілий ряд там журналістських розслідувань. Так от, підходимо до впливу на судову владу. Якраз на цій посаді Портнов І керував, по суті, судовою системою, призначенням на судові посади, переведенням суддів, але ж не тільки. Він займався в цілому правоохоронною системою. Тобто він мав вплив і на правоохоронні органи. Не більше того, він мав вплив на призначення на державні підприємства. Тобто ця людина мала величезний вплив взагалі на всю вертикаль державної влади в Україні. І навіть є така інсайдерська інформація про те, що дійсно його з Російської Федерації назвали як тримачем всієї агентури Російської Федерації в Україні. Я не думаю, що всієї, але те, що важливої і ключової, це, звичайно, да. Ну, тому що, а навіщо там Портнову знати якогось агента низького рівня, якогось там десь за борги завербувала ФСБ. А от керівників підприємств, людей фінансово залежних, людей, на кого є папочки в ФСБ, людей, які брали гроші Російської Федерації для здійснення деструктивної діяльності, підривної політичної діяльності в Україні. Я думаю, що, звичайно, всіх цих людей він чудово знав. Ну і знову ж таки, не забувайте, він в тому числі, окрім впливу на судову владу і на правоохоронну систему, він мав вплив і на медійну складову, що також показово, тому що перейшов той самий канал News One, який тоді був дуже непоганими рейтингами, йому 100% власність. Ну, тобто, скоріше все, з великою вірогідністю, він ще мав серйозний вплив під час трансляції російських наративів якраз от на каналах, створених в так званому там пулі Медведчука. Да?
Ну, ми, власне, особисто від нього чули українофобські заяви.
От.
Зокрема, в 2019-му він пропонував обирати місця для фільтраційних таборів, де росіяни мали б знищувати українців. І при цьому, власне, попри ці українські заяви, ЗМІ багато писали про те, що в нього є дружні зв'язки з низкою посадовців юридичного блоку Офісу президента Володимира Зеленського. І ми не побачили за ці антиукраїнські заяви санкцій України проти нього. Чому?
Розумієте, санкції – це, скажімо так, певний тимчасовий позасудовий механізм. От у чому справа. Навіщо застосовуються санкції? Тому що, на жаль, десь в нашому суспільстві не до кінця є, ну, от чітке розуміння. Санкції використовуються тоді, коли потрібно швидку якусь реакцію на щось отримати. Тобто правоохоронці дізнаються про певний злочин чи злочини, і вони, розуміючи, що допоки вони в межах кримінально-процесуального законодавства будуть працювати, то ця людина позбудеться свого майна, вже не буде що арештовувати, або вона буде реалізовувати швидко свій, наприклад, там медійний чи там якийсь інший агентурний вплив. Тому потрібні санкції. Якщо людина знаходиться в Мадриді, в Іспанії, ну то, тобто, окей, його немає в Україні.
Ну, він повертався до України у 2019-му після зміни влади, він був в Україні.
От. Питання в іншому. На нього вже після 19-го року якраз та сама нова влада, про яку ви кажете, порушила цілий ряд кримінальних проваджень, і в тому числі по державній зраді. А чому цього не робили раніше, ну, наприклад, да, за влади Порошенка, тут потрібно задавати питання до нього. Вот. А до цієї влади які питання задавати? Набагато, як юристам кажу, набагато серйозніше порушити на людину цілий ряд кримінальних проваджень, аніж просто ввести санкції. Тому що санкції – це тимчасово, це локальна дія, і, відповідно, санкції йому, по великому рахунку, десь в Мадриді, ну, особливо нічим не загрожують. А от кримінальне провадження – це інше, тому що після вироку суду можна говорити з правоохоронцями, наприклад, з Мадрида, того самого, якщо він там знаходиться, про відповідну його депортацію, якщо злочини є особливо тяжкими.
Але якщо людина має вплив на судову систему, чи можемо ми очікувати вироків?
Тому, як на мене... Вот. А от тепер ми про агентуру. Да? Буквально два слова потрібно проговорити, тому що, як на мене, вчорашні події дійсно збурхали просто інформаційний простір. Він просто палав Портновим. Чому? А тому що уявіть, як запекло в одному місці величезної кількості дуже серйозних і дуже багатих людей, які колись або колись працювали на Російську Федерацію, або зараз працюють на Російську Федерацію, або залишаються сплячими агентами. Тому що така публічна і відкрита ліквідація Портнова, вона, звичайно, має, скажімо, ну, збудоражити уяву цих людей. Тому що що вартує ліквідувати їх Російській Федерації, та абсолютно нічого. Тобто вони будуть тією самою просто використаними, ну, я думаю, наші глядачі зрозуміли, чим використаним, да? От, в даному конкретному випадку. І от тепер це направду від просто інформаційної події, яку ми намагаємось розібрати по кісточкам і все пояснити, воно може перетворитись в потенційно перспективну слідчу оперативну історію для наших правоохоронних органів. Для тих правоохоронних органів, які саме займаються боротьбою та ліквідацією на російської агентури. І, відверто кажучи, займаються ефективними. Хто це? Це, перш за все, Державне бюро розслідувань і СБУ. Так от, якщо є, скажімо так, перелік людей, яких, ну, якщо можливо, не звинувачують, але підозрюють навіть неофіційно у зв'язках з Російською Федерацією, в зв'язках ще з командою Януковича, в зв'язках з Портновим. На цих людей потрібно нашим правоохоронцям зараз дуже уважно придивитися. Ну, тому що ці люди зараз, ну, буквально, да, після цього вбивства, після отримання цієї інформації, можуть почати нервувати, можуть почати дьоргатись. Особливо ті люди, як і Портнов, знає оці мережі, знає фамілії, знає, хто кому за що що давав. І от тепер потрібно дивитись, а хто десь піде на лікарняний, ну, от, а хто, можливо, собі із великого бізнесу охорону візьме, а хто збільшить охорону, а хто, пам'ятаєте фільм «Хрещений батько», дуже відома картина, там була така формулювання «падать на матраси». Да? От, так от, а хто почне падати на матраси і заколочувати вікна дерев'яними досками, да, очікуючи бойові дії? От направду цю подію, це вбивство наші спецслужби, звичайно, можуть дуже ефективно, як на мене, використати як мінімум до додаткового збору інформації і пошуку, відповідно, тієї самої сплячої агентури, якої в Україні зараз більше, ніж достатньо. І ваше запитання пряме по судам і по суддям. Звичайно, такі люди є. На мене немає в цьому жодного сумніву. І ці люди, уявіть собі, іменем України приймають судові рішення. Тому що будь-яке рішення українського суду зачитується з формулювання іменем України. Так от, цих кротів, звичайно, потрібно, ну, скажімо, виковирювати, да? Але вони ж не дурні, да? Вони ж будуть максимально мімікрувати, імітувати проукраїнських, як ми вже з вами говорили, говорити українською мовою, бути мега і ультрапатріотичними. Тому це дуже непроста, направду, історія. І, як на мене, в цілому дуже важко всі цю агентуру так чи інакше переловити. Тут потрібно вирішувати з судовою владою питання максимально системно. І не тільки судовою владою як окрему інституцію, але й в цілому, скажімо так, правоохоронною такою екосистемою. Да? Тому що в правоохоронну систему входить же ж не тільки там прокуратура, поліція, там, да, там СБУ, але і суди. Мало хто знає, що туди входить правоохоронна система. Суди потрібно, звичайно, перезавантажувати, причому повністю. Тобто мало зробити якусь там атестацію, як це робили раніше, долучити іноземних партнерів, які нічого не розуміють в нашому законодавстві, долучити громадських діячів, як це робили раніше за грантові кошти, і зробити таку єрунду, як вони зробили раніше. Ні, це має бути абсолютно нова судова система, яка поновить довіру до неї як громадян України, так і, відповідно, іноземців. Тому що якщо ми розраховуємо на під час нашої відбудови після завершення війни, відновлення на іноземні інвестиції, ну то повірте, в цю судову систему, яка ще має зв'язки з Януковичем, Портновим, з Російською Федерацією, ніхто не прийде. Тому тут, коли ми говоримо про агентурні мережі в судовій системі, з ними потрібно боротися. Але як з ними боротися, відверто кажучи, немає достатньої інформації, дуже важко. Тому я наполягаю саме на повне перезавантаження судової гілки. Та і слухайте, ну давайте чесно, ні ви, ні я, ні більшість наших глядачів ну не хочуть іти в суди навіть для задоволення якихось своїх там громадянських ну, потреб, скажімо так, фіксувань.
Тому що ми знаємо, що це не завжди спрацює.
Правильно, тому що це потребує великої кількості грошей, тому що там серйозна бюрократія, і тому що дійсно в нас немає впевненості, що наші суди будуть відстоювати точку зору громадянина України по справедливості. І коли в суди не вірять самі українці, а, до речі, остання соціологія, якщо не помиляюсь, чи рейтингу, чи КМІСу виходила, так от довіряють судам, якось там навіть був <laughs> від'ємний рейтинг, там мінус 23. Я не знаю, як це працює в соціологів, я не соціолог, але те, що довіра до суду і до суддів людей наближається до нуля, це абсолютно, абсолютно реальність.
Дякую вам, пане Олексію, що доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Говорили про вбивство Портнова та його